Показав в книжках картини в Києві майдан, де читали "Україна вільна, без кайдан".
День Соборності України – свято України, яке відзначають щороку двадцять другого січня в день проголошення Акту Злуки Української Народної Республіки й Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році.
Нам сестричка нині розказала, що колись давно, я добре знаю, у зимовий ранок засіяло сонце волі у моєму краю.
Вийшли люди на майдан Софії, де колись лунала княжа слава. Хтось сказав: "Сповнились ваші мрії, Україна – вільна вже держава".
Хтось сказав, і всі почули люди з Києва аж по самі Карпати: Україна є, була і буде, вже її нікому не здолати.
Нам сестричка розказала нині, і сама я це вже добре знаю: знов прийде чарівна ця хвилина в українському моєму краю.
Як тоді зійдуться ранком люди, пролунають знов слова палкії, запанує наша воля всюди і заграє грімко дзвін Софії.